Світ українських фільмів є недооцінений. Роботи наших режисерів сповнені історіями про щире, справжнє кохання, оповідають красиві місцини нашої країни та багато чого іншого. Сьогодні ми підготували для вас добірку найцікавіших українських фільмів. А тепер розпочнемо. Король Данило – це велика історія минулого. Король Данило – це друга повнометражна художня стрічка українського режисера Тараса Химича. Це історичний бойовик про те, як король Данило Галицький разом із братом Васильком вступають на замок таємного ордену, а також про знищення Києва ханом Батиєм, галицьких бояр та зраду. Данило переміг в одній із найбільших битв в історії Русі 13 століття. За історичними джерелами він був хоробрим воїном, який на річці Калка бився у перших рядах і сам брав полон ворога. Для когось це видатний полководець і політик, для когось це суперечлива особистість через стосунки з Ордою. Але Данило – це видатна постать нашого минулого. Перший і єдиний король в історії України. До речі, саме за його правління були засновані Львів і Холм, який став його столицею. Фільм «Щедрик» – це українська драма про намагання зберегти світло любові в часи німецької окупації і російського терору. Дія фільму відбувається в 30-ті роки минулого століття в Івано-Франківську. Одна імперія витісняє іншу, правлячі режими ворогують, стрімко змінюється світ довкола. Декілька сімей різних національностей живуть в одному будинку. Буремні події не залишили шансів на щасливе, спокійне життя ні для кого з дорослих. Завдяки викладачці співів Софії шанс бодай на якийсь час почуватися безпечно отримали діти. Разом вони співали, забуваючи про страшне сьогодення і мріючи про щасливе майбуття. Співи українського щедрика об'єднали дітей з цих родин. Саме тепло від пісні зігрівало дівчат протягом усього їх життя, навіть у часи страждань. Викладачка співу Софія змушена забрати додому дівчаток, які залишилися без батьків. Їх і свою рідну доньку Ярославу вона оберігає від небезпеки. Фільм показує, що російський солдат не змінився. Дуже цікаво показано у фільмі, як українська сім'я поважає єврейську, польську культуру, як вони святкують католицьке Різдво, а також святкують і свого Щедрика, прививаючи любов до мови і до пісні. Крути. Початок ХХ століття був дуже важким часом для українців, але тоді вони все ж змогли одержати свою незалежність, яку потрібно було ще утримати. Для цього потрібно було йти на жертви й стояти за незалежність своєї країни. У 1918 році під Києвом сталася одна із найстрашніших битв – битва під Крутами. До Києва підступила 4-тисячна Червона армія з метою захоплення міста. На противагу їй уряд УНР виставляє близько 400 осіб наявного дійсного складу, більша частина якого – студенти. Серед ополченців перебувають і брати Савицькі, загону яких належить вступити в нерівний бій із ворогом біля залізнодорожної станції Крути. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб іншим глядачам визначитись із вибором, дивитись чи не дивитись.
У фільмі «Область героїв» здійснено реконструкцію 5 реальних історій про справжні подвиги простих українців, які мешкали у Києві та області під час ворожої окупації. Творці присвятили проєкт українським волонтерам, які, ризикуючи життям, врятували та продовжують рятувати тисячі земляків, які опинилися в біді через російську агресію. Фільм «Мирний». Це новий фільм Ахтема Сейтаблаєва про початок війни 2014 року на сході України. Події розгортаються влітку 2014 року в Луганську. Багато хто з українців тоді не усвідомлював, що Росія почала збройну агресію. Хтось не приховував своїх симпатій до загарбників. Разом з тим були й ті, хто не планував зраджувати батьківщину. Командир Луганського прикордонного загону Сергій Дейнеко прийняв рішення тримати оборону. В основі кінострічки є розповідь про героїчний спротив Луганського прикордонного загону російським диверсійним угрупуванням. Тоді російські спецслужби намагалися схилити бійців Луганського прикордонного загону зрадити батьківщину, прагнучи повторити кримський сценарій та захопити українські території з мінімальним опором. Попри відсутність досвіду, за рішенням чинного командира, український загін вступив у бій. Фільм знімали переважно у військовій частині міста Василькова. Ця військова частина одна із перших постраждала на початку широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Фільм заснований на реальних подіях. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук. Нам важлива ваша думка. Черкаси. Український драматичний фільм, заснований на реальних подіях, що розкриває історію мінного тральщика Черкаси під час початку анексії українського Криму Росією. Історія сталася в лютому 2014 року, не найбільш радужні часи в історії нашої країни. Після подій на Майдані Незалежності Черкаси виявляються заблокованими через інші човни. Корабель МВС України Черкаси знаходиться в порту Кримського озера Донузлав під час подій на Майдані. У той час, коли екіпаж проходить планові військові навчання, президент Янукович тікає з України і починається окупація Кримського півострова. Корабель повертається на базу, але порт вже втрачено. Черкаси разом з іншими кораблями українського флоту заблокований в озері. Шлях до моря перекритий затопленими суднами. Українські кораблі здаються один за одним, тільки екіпаж Черкас не здається і продовжує боротьбу з ворогом. Фільм «Черкаси» – це нагадування про те, ким ми були у 2014 році і як не могли повірити у підступність ворога і прийняти нову реальність. Фільм знятий на реальних подіях. Напишіть, будь ласка, в коментарі, який фільм вас зацікавив найбільше, або який фільм ви будете переглядати в першу чергу. Бувай!